В Україні ніколи не було народного президента, окрім Чорновола, аби, звичайно, його вибрали б. Щоб стати звичайній небагатій українській людині президентом, то треба кошти, величезні кошти, для внеску, щоб почати боротьбу, і потім для політичної кампанії. Але якщо людина візьме ті кошти, то вона повинна буде якось їх віддавати, тобто лобіювати закони, вести напрямок політики в країні, тобто буде віддавати борги так званому кредитору майбутніми прибутками та оборудками на користь кредитора. Тобто ті обіцянки для народу так і лишаються обіцянками. Далі народ сам за себе. І тепер питання, де ж тута народний президент, якщо ще із самого початку інтереси народу замінені доларами або інтересами інших країн? От тому народ і обдурений, обкрадений та залишений сам на себе. Перестаньте вірити політикам. Запитуйте про їхні виконані справи.